В мене до вас питання. Як ви робите бізнес? Від сили чи від слабкості? Та спочатку скажу вам, хто я з точки зору бізнесу. Я власниця бренду VIP club, який сімнадцять років випускав гарний локальний мотивуючий журнал для Запорізької області. З друку вийшло майже сто випусків та сто сторінок ексклюзивних інтерв'ю з чиновниками, бізнесменами, громадськими діячами. Ми друкували історії успіхів, факапів та просто мотивуючі історії життя. Майже тисяча наших передплатників кожен рік збиралися на нашу церемонію журналу, де ми назвали кращих персон року по версії наших читачів.
В Палаці спорту «Юність» пройшла десята ювілейна церемонія нагородження кращих персон року за версією журналу VIP club. Такої кількості гостей, важливих персон, величі сцени, яскравих талантів Запоріжжя ще не бачило. Масштаби просто вражають. Номінантами в одинадцяти категоріях стали успішні запоріжці, які з'явилися на сторінках видання.
Весь час я пропагувала те, що вести бізнес, як і жити, треба з душею і по-чесному. Коли почалась повномасштабна війна, я по-чесному сказала собі: Аню, щоб мати сили мотивувати інших, бути гарним бізнесменом і вести команду за собою, спочатку знайди сили просто жити. Жити з душею і по-чесному. І тільки тоді знову зможеш так само з душею по-чесному вести бізнес. Я поставила друк журналу на паузу. Тимчасово перевела його в електронний формат. Мій статус поважної особи, власниці лакшері видання змінився на статус тимчасово переміщеної особи, яку ніхто не знає в маленькому українському містечку. Я зняла підбори, одягла практичний костюм і заново почала вчитися жити. Нарешті сповна відчула, що багатодітна мама. Дізналася, що таке просто гуляти, щоденно гуляти з дітьми. Зробила з сином ютуб-канал «Мамальоняшоу», в якому ми з ним беремо інтерв'ю, щоб зрозуміти один одного. Перейшла на українську мову, перестала метушитися, роблячи щось вище, краще, сильніше. Багато читаю, навчилася цінувати те, що маю. Вважаю це найбільшим своїм досягненням наразі. Успіх був предметом мого журналістського дослідження майже двадцять років. Тисячі інтерв'ю на цю тему я писала та редагувала, тож впевнена, тільки щаслива людина може бути по-справжньому успішним бізнесменом, бізнесвумен. Тоді цей бізнес стає провідником щастя для інших та автоматично прибутковим. А як ви робите бізнес? Від сили чи від слабкості? Я могла не припиняти бізнес і тягнути його на собі тільки щоб довести комусь, що незламна, що маю мільйон ідей та зв'язків, щоб робити журнал під час війни. Але це рішення було б від слабкості, бо іноді треба мати сили, щоб зупинитись та перезавантажитись. Сили та сенси поступово стали повертатись до мене. Я знову починаю мотивувати інших. Зробила низку терапевтичних бізнес-інтерв'ю, в ході яких люди подивилися на свій успіх та на свою історію якби збоку, і це просунуло їх далі. Організувала фотокарпатотерапію та цілий дитячий табір для півсотні дітей з окупованих територій. Цілий рік вела в чат-боті, мотивуючи цитати по понеділках, а ще готую невеличкий сюрприз для своїх читачів. Про це трошки згодом.
По-моєму, бути справжнім українським бізнесменом – це бути корисним для людства, роблячи те, що любиш. Бажаю кожному з вас бути таким. Сили вам!